Коли я була маленькою, я безмежно любила ляльки. Тоді вони були великим дефіцитом, і мрія про ляльку з милим гумовим обличчям жила майже в кожній дівчинці. Моя мама намагалася знайти саме таку, але роки минали, а омріяна лялька так і не з'явилася. Знаєте, дитячі мрії не зникають, вони тихенько живуть у серці і одного дня прокидаються знову. Так сталося і зі мною. Коли я знайшла матеріали, з яких могла створити ляльку своєї мрії, я одразу взялася до роботи. Петелька за петелькою, з теплом і любов'ю я відтворила частинку свого дитинства. Так народилася Дрьома, маленький пухнастий Сонько, іграшка, яка стала символом здійсненої дитячої мрії та оберегом для міцного спокійного сну наших діток. Кажуть, що Дрьома приносить у дім тишу, добро і шепоче малюкам свою найсолодшу казку перед сном. І коли я дивлюся на Дрьому, мені здається, що маленька дівчинка всередині мене знов посміхається, бо її мрії здійснилися. І тепер може здійснити чиюсь ще.